Дуже часто ми назначаємо інспекції за страховими компаніями. Страхові компанії, для того, щоб не мати великої відповідальності, вони приїжджають на інспекцію не самі, вони приїжджають з компаніями, які називаються ladder-assist companies. Що вони роблять, це вони замість страхових компаній лізуть на дахи. Тобто adjuster сидить на землі, робить по периметру фотографії, говорить з людьми, а ця людина лізе на дах і робить фотографії. В цьому випадку я всім кажу, так пише ваша insurance policy, it's responsibility of the insured. Ви, як власник будинку або будь-хто, хто вас представляє, має показати страховій компанії або тому, хто представляє їх, що є з дахом не так, що би це не було, і скільки вони мають заплатити, і чому. Якщо adjuster и ще професійні трохи і знають, як це робиться, то люди, які просто привозять драбини і лізуть на дах пофоткати, що ви маєте їм показати, а ви нічого не показуєте, нічого не розмальовуєте, це ні до чого не призводить. Тому перед тим, як наймати когось, щоб працювати з вашим claim ом на дах чи на сайдинг, що би це не було, скажіть цій людині чи компанії, щоб вони показали, яким чином вони підготовлюють ваш будинок до інспекції, щоб не було такого, що ви могли зробити ту саму роботу самі.